Недоброго ранку, Арнольде. Пам'ятаєш, який сьогодні день? Звісно, сьогодні день апокаліпсису. Вулкан уже потік. Потім стрибне цунамі, і на десерт до нас летить здоровий метеор. Виверження супервулкана – чудовий приклад можливого апокаліпсису, який наші предки вже пережили. Наприклад, виверження вулкана Тоба 50 тисяч років тому скоротило людське населення лише до 3500, а це наблизило льодовиковий період. Ти такий спокійний, Арні. Ніби у тебе вже є рішення. Арнольде, ти приготувався? Я так пишаюсь тобою. Повітряна куля? Серйозно? Завжди, ти зробив її сам? Так, бачу, що сам. Ти впевнений, що справді потребуєш усіх цих речей? Чи ти взяв телек як баласт? Ну, в добру путь. Ти не перший, хто зробив повітряну кулю своїми руками. Ларі Отерс прикріпив метеозонди до стільця і злетів у небо майже на 5 кілометрів. Результатом польоту стали штраф у $1500, рекордна висота польоту на зв'язці повітряних куль і, звісно ж, премія Дарвіна. Вижити під час апокаліпсису на хмарному рівні – файний варік. Тебе не торкнеться цунамі чи землетрус, але диви. Метеор! Через тертя його температура зараз перевищує 1500 градусів за Цельсієм. Справжні повітряні кулі виготовлені з вогнетривкої тканини. Нагадай мені, Арнольде, що використовував ти? О, ти думаєш, це все? Ось тобі дощ з уламків метеорів. Отже, Арні, а як довго ти протримаєшся? Першу беззупинкову навколосвітню подорож на повітряній кулі здійснили Пікар і Джонс 1 березня 1999 року. Вони приземлилися в Єгипті після польоту у 41 тисячу кілометрів. Не торкайся підлоги, Арні. Температура лави може сягати 1200 градусів за Цельсієм. Пересувайся, використовуючи підручні предмети. Та пам'ятай, стілець згорить за 3 секунди, а твоє ліжко зникне за 5. А твій телек поплавить швидше, ніж закінчиться реклама.
Арнольде, довго тут не протримайся, мерщій нагору. Тільки не звалися. Якщо плюхнешся у лаву, отримаєш моцний опік, який знищить нервові закінчення і закип'ятить підшкірний жир. А це означає, що ти навіть не відчуєш, як лава спалить тебе до кісток. Зберись і рухайся на північ, там, вочевидь, прохолодніше. О, ні, дурко, залізні конструкції нагріваються швидше за інші. Заспокойся, навіть якщо гепнешся, ти не потонеш. Лава не така рідка, як здається, і густина навіть вища, ніж у бетоні. А для прогулянок лавою тобі б знадобилися спеціальні азбестові чоботи, які використовують учені геологи. Йой, тут так спекотно. З такою температурою вся вода в океанах закипить і перетвориться у тарілку ухи. Час рятувати останню рибу в світі. Втім, найстрашніше не розпечена лава, а те, що станеться, коли вона охолоне. Втрачаючи температуру, лава створює кислотні хмари пару і газу. В їхньому складі дрібні часточки скла, які небезпечні для людини. Але не журися, скоро весь світ перетвориться на Гавайські острови, які утворились після виверження вулкана. Мрії збуваються, Арні, ти живеш на Гаваях. Арнольде, прокидайся! У мене для тебе є сюрприз. Я підтримав твою соціофобію і переніс тебе подалі від людей. А саме на вершину Евересту. Інша назва гори – Джомолунгма, і це найвища точка на планеті Земля. До речі, ти винен мені 50 тисяч доларів. Це середня вартість експедиції сюди. Щоб вижити на вершині, потрібна гарна амуніція, адже тут мало кисню і дуже холодно. Терміново спустись хоча б на кілометр униз. Поспішай, Арнольде, і рухайся якомога повільніше. Кисню тут втричі менше норми і потрібно берегти енергію. Через нестачу повітря мозок неправильно сприймає час. Проповзти 5 метрів за 3 години – це техніка черепахи. На щастя, вітер на вершині досягає 200 метрів в секунду, і це може допомогти. Відстань у 8 кілометрів можна пролетіти за 3 хвилини, однак тобі завадять виступи. А ти щасливець, впав у сміття. Туристи Евересту так багато смітять, що влада платить по $2 за кожний прибраний кілограм. Бачу, ти хочеш повернути мені 50 тисяч. Арнольде, не хекай так часто. За температури повітря в мінус 60 градусів за Цельсієм твої легені пересихатимуть. А гірське гахикання буває настільки сильне, що може зламати твої ребра.
Мені шкода, Арнольде, але альпіністи не прибирають небіжчиків з Евересту. Це неможливо. Більш того, мерці використовують як помітки висоти і гірських вершин. Що ж, Арнольде, принаймні від тебе буде користь. Бачу, ти радісіньки опинитися тут, мій друже, після такого дубака. А, здається, теж занадто цим насолоджуєшся. Ку-ку, Арнольде, схоже, у тебе почалися галюники від нестачі кисню, і хтось приволік тебе до багаття. Радий, що ти прокинувся, але попереду ще 6 кілометрів. Навряд чи у тебе лишилися сили дотягти свій хребет до рідної землі. Хоча чекай, Арнольде, у мене є ідея. Ти можеш повторити подвиг Марко Сіфреді. У 2001 році він спустився з Евересту на сноуборді. Я вірю в тебе. Йой, остання стадія обмороження і зламані кістки. Але ми на землі! Неймовірно, Арнольде, це неймовірно! Голосно кричи ура! Ха-ха-ха! Добре, я тебе розіграв, так? У горах не можна верещати. Це може викликати лавину. Спокійно, не думай, що я полишу тебе там. Ти все ще винен мені 50 тисяч доларів. Гаразд, тепер трохи охолонеш. Давай з'ясуємо, куди тебе занесло. Ситуація не з найкращих, друзяко, ти у селищі Оймякон, Якутія, Росія. Це найхолодніше місце на землі. Рекордна температура тут мінус 71,2 градуси за Цельсієм. Йой, по статистиці 140 людей помирають тут від переохолодження. Давай, ворушися. Температура тіла людини 36,6 градусів за Цельсієм. Проте від такого холоду вона падатиме. Тіло спробує зігрітися, трясучись. Потім зникатиме пам'ять, а далі свідомість. Хоча для тебе, Арнольде, то звичний стан. Це супроводжуватиметься хибним відчуттям тепла. Арні, друже, тут дійсно треба накивати п'ятами, або тобі глина. Давай, Арнольде, ти зможеш. Молодець. Ні, Арнольде, схаменися! Мати його за ногу, яке дурко. Вітанечка, Арнольде, ти в пустелі Дейшелут в Ірані. Це найспекотніше місце на планеті. На твоєму місці я б економив рідину. В організмі людини є 3 мільйони потових залоз, тож ти будеш втрачати до 3 літрів рідини на годину. З рідиною з організму вийдуть усі солі, що призведе до спазмування кінцівок. Арнольде, не стрибай туди! Це просто міраж. Певно, інколи є якась перевага в твоїй дурникуватості. Арнольде, біжи!
Матінко рідна, схоже, ми опинилися в 13 сторіччі, прямо під час священної інквізиції. Яка файна екскурсія. Головною задачею інквізиції була боротьба з єретиками. Гей, Арнольде, а тебе то за що? Здається, я збагнув. Вони сприйняли твій телефон за знаряддя чорної магії. Інквізиція погано ладнає з прогресом. Коли Галілей довів, що Земля крутиться навколо Сонця, це теж суперечило католицьким уявленням. Арнольде, тобі не пощастило. У ті часи всіх рудих підозрювали у зв'язках з дияволом. Заспокойся, спочатку тебе просто допитають. Вмощуй дупцю. Тутешні стільці навмисно зроблені із заліза, щоб їх можна було нагріти. Зазвичай зізнання досягалося за допомогою тортур. Арнольде, тобі потрібно відмовитися від єресі. Під час інквізиції було багато язичників. Їх обряди приймали за чорну магію. Язичників намагалися схилити до католицтва. Ну ж, Арнольде, прийми католицтво, і ти вільний. Це правда. Інквізиція інколи відпускала тих, хто покаявся. Хай йому грець. Що зараз? Схоже, що хтось звів на тебе наклеп. Люди часто звинувачували у єресі один одного, щоб спекатися ворогів. Не знаю, чи витерпиш ти нові тортури, Арнольде. Знайомся, іспанський чобіт, виделка єретика, колиска Іуди. Арнольде, я наполегливо раджу тобі зізнатися у всьому. Підсумуючи це, ти визнаєш себе некромантом та лихим гномом. Позитивна сторона у тому, що тортури закінчилися, і по факту інквізиція не страчувала людей. Після зізнання злочинці оголошували вирок у державному суді. Спокійно, Арні, ніхто не буде тебе спалювати. По закону тобі лише відрубають голову. Йой, схоже, що всі злякалися твоєї здібності випускати полум'я із рук. Це виглядає як сильна магія. Які ж наївні ці середньовічні католики, вони вірять у всілякі ні. Арнольде, у мене погані вісті. Уряди усіх країн повалені, і тепер кожною країною керує диктатор. Так, з однієї сторони, це файно, бо ніхто не полишить свою країну і працюватиме на її добробут. Але з іншого боку, за такого режиму більшість людей житиме не в хатах чи житлових комплексах, а у в'язницях, тому що закони країни будуть дуже суворими, а часом навіть дуже дивними.
Можеш забути про блага цивілізації, адже всі зовнішньоекономічні відносини припиняться, і кожна країна нині буде працювати сама на себе. Це означає, що якщо раніше у твоїй країні не було важкої промисловості, наприклад, для виробництва транспорту, то тепер ти не зможеш мати нову автівку, і все, на що ти можеш сподіватися, це драндулет у кращому випадку. Я вже мовчу про зникнення усіх соцмереж. Віднині ти можеш мати приватні бесіди з друзями лише десь глибоко в лісі із гучно вімкненим радіо. Тепер, якщо тобі заманеться підстригтися, твоя зачіска повинна узгодитися з місцевим керівництвом, адже існує лише обмежена кількість схвалених урядом зачісок. Та найстрашніше те, що всі країни підозрюють одна одну в потенційній загрозі. Тому майже всі ресурси кожної країни інвестуються в нарощування військової сили. І журбинка, але однієї прекрасної миті комусь увірветься терпець, і він натисне на червону кнопку. Арнольде, ти врятував світ! Хто б міг подумати, що твій дальтонізм вбереже планету? Обожнюю його будити, коли він солодко спить. Вставай, лінива дупа! У мене для тебе сюрприз, тобі залишилося жити 24 години. Раджу загуглити, що робити у таких випадках. Насамперед очистити історію браузера. А ось три відповіді на питання, як би ви провели останній день життя. З рідними. Гадаю, Арнольде, не в твоєму випадку. Другий варіант – напакуватися шкідливим їдлом. Хоча цим ти займаєшся кожного дня. І нарешті опинитися біля океану з коханою людиною. О, а ось це вже цікавенько. Арнольде, невже ти зробиш те, про що мріяв усе своє життя? Йой, здається, у тебе закінчилось пальне та гроші. Гроші, гроші, гроші. Проте можна взяти кредит. Останній день живемо ж. Бери максимальний куш, щоб відчути себе найзаможнішою людиною у світі. Джеф Безос, власник Амазону, за 50 секунд може заробити на нову модель Tesla Model S. Та й ти тепер не жлоб. Можна орендувати власний літак і полетіти аби куди. Арнольде, що ти задумав? Отакої! Ти замислив відбити тагаю у її хлопця і забрати її з собою в мандри?
Арнольде, ти мій герой. Ах, от би перевести час назад, аби насолодитися цією миттю. Що як я скажу, що це можливо? Аби день не закінчувався, потрібно обігнати сонце. Треба летіти на захід по екватору на швидкості 1667 км за годину. Якщо ширяти на такій швидкості, то завжди буде день. Одначе це аж ніяк не вплине на твій таймер. Залишаються останні секунди, пампушечко. Ну ж бо, зроби це.